Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта. Головні події дня в футболі. Сьогодні у нас дев'яте жовтня, понеділок, і тому головні події не дня, а цілого вікенду. І навіть розпочинати потрібно з п'ятниці, тому що в п'ятницю відбулася найцікавіша подія в українському футболі і одна з найцікавіших подій взагалі вікенду. Динамо поступилося Поліссю з рахунком два три. Ніби нічого дивного, що Динамо поступилося, в нього вже була поразка в цьому сезоні, але важливо те, що команда пропустила два голи уже після того, як був вилучений гравець Полісся. На п'ятдесят сьомій хвилині це сталося за рахунку два один на користь Динамо, але після цього не просто не було впевненої перемоги Динамо з декількома забитими м'ячами, а ще й два пропущених голи Пилип Будківський та Артем Козак забивали, і таким чином Динамо поступилося лише вдруге в сезоні. Не було в цьому матчі Андрія Ярмоленка. Це значно вплинуло на гру команди, вже ж забивав Віталій Буяльський з пенальті, та Віталій Буяльський також, але на початку з гри, після гарно розіграної атаки та передачі Волошина. Ну і між цими м'ячами забивав Крушинський чудовим ударом з далекої відстані. На той момент Полісся навіть на першу позицію вийшло, але сам факт ось такої перемоги, ось такої поразки Динамо, після якої Віталій Буяльський сказав, що ну, якщо так такі результати здобувати, то взагалі не хочеться в футбол більше грати. І це, звичайно, результат, який впливає на ось ту силу та потужність Динамо, про яку була мова ще деякий час тому. Кияни залишаються лідером чемпіонату за втраченими очками, тобто вони на шостому місці мають лише п'ятнадцять очок, але якщо три матчі перенесених виграють, то будуть випереджати усіх. І Шахтар також, який в цьому турі не грав проти Зорі, і тепер теж одну гру в запасі має. Цікаво, що так, матч Шахтар Зоря не відбувся, але в суботу та неділю шість ігор було зіграно, і в цих шести матчах команд, дванадцять їх команд забили лише чотири голи на усіх. Причому в матчі, в центральному матчі туру Кривбаса та Чорноморця, це якраз була боротьба за перше місце на цю міжнародну паузу, Гол був забитий з пенальті. В матчі Дніпро один Верес Дніпро один два м'ячі забив, але один з цих голів був автоголом захисника Вереса Вовченка, який обов'язково потрібно побачити, тому що гол дуже яскравий. Тобто три нічиїх нуль нуль і дев'ять з дванадцяти команд взагалі не забивали в цьому турі. Нещодавно були такі вже тури, коли команди не забивали, і в українському футболі справжня засуха, і найкраще це показує Колос. Не тому, що власник клубу має прізвище Засуха, але тому, що команда Останніх три поєдинки, наприклад, закінчив нічию нуль нуль. Цього разу було з Ворсклою. Але в таблиці, насправді, цікаво, в таблиці дуже непередбачувана ситуація. Лідирує наразі Кривбас, у якого двадцять очок, дев'ятнадцять Полісся, вісімнадцять Шахтар, шістнадцять Рух та Чорноморець, п'ятнадцять Динамо та Дніпро один. Але щоб зрозуміти цю таблицю, потрібно дивитися також на кількість матчів, тому що вона абсолютно різна, у Динамо сім, наприклад. А переходимо тепер до Європи. Там також багато цікавих подій було. Зокрема, в Англії відбувся центральний поєдинок туру і, можливо, центральний поєдинок цього чемпіонату, зважаючи на передсезонні, перш за все, розстановки сил, коли ще не вірилося так сильно в Ліверпуль, коли взагалі не сприймався Тоттнем. Ось тоді матчі Арсенал та Манчестер Сіті це був червоним днем календаря точно. Матч вийшов не надто яскравим, як завжди в таких випадках говорять, тактична битва. Але впливала втома, впливало те, що суперники добре знають один одного, поважають один одного, і впливало також те, що обидві команди не в найкращих складах, тому що у Арсенала не було Букайо Саки, тобто взагалі він пропускав цей поєдинок, лише на заміну вийшов Габріел Мартінеллі, лише на заміну вийшов Томас Парті, який теж був травмованим, і в старті грали Жоржиньо, попереду був трикутник Габріел Жезус, Нкетія та Троссар. Тобто не оптимальний варіант на сто відсотків. У Манчестер Сіті не було Родрі в центрі поля, він й досі дискваліфікований, принаймні був на цей матч. Ну а був на полі Ерлінг Голанд, але знову він показав не надто якісну гру і нічим своїй команді не допоміг. Арсенал переміг, на вісімдесят шостій хвилині забив Габріел Мартінеллі, м'яч після рикошету від Нейтана Аке у воротах опинився. Якщо говорити про кількість моментів, про те, як взагалі розвивалася гра, про те, до чого все йшло, то нуль нуль було б ідеальним результатом. Але Арсеналу пощастило наприкінці зустрічі. Можливо, Арсенал був активнішим впродовж всього матчу. Манчестер Сіті чотири удари за весь матч нарахувало, тобто зовсім мало. Але все одно це мало б закінчитися нуль нуль. Однак в футболі не все стається так, як повинно бути. І Манчестер Сіті програв другий матч поспіль в чемпіонаті, що цікаво, і третій з чотирьох поєдинків в усіх турнірах. Була перемога в Лізі чемпіонів, але дві поразки в чемпіонаті і виліт з Кубка Ліги. Після цього Манчестер Сіті на третій позиції опинився. Арсенал піднявся на друге місце і наздогнав за очками та навіть за різницею м'ячів Тоттнем, але Тоттнем має кращі, більшу кількість голів, тобто різниця вісімнадцять вісім, тоді як у Арсенала шістнадцять шість.
Тоттнем у важкому матчі переміг Лутон з рахунком один нуль. Було вилучення у складі Тоттнема. Весь другий тайм команда грала в меншості, але в першому таймі вона забити не зуміла, і в другому захисник Ван де Вен приніс перемогу і приніс лідерство на два наступних тижні. Тоттнем на першій позиції в чемпіонаті. Шість перемог у восьми матчах, жодної поразки, і це неймовірно. Далі Арсенал та Манчестер Сіті, це якраз очікувано. А далі на четвертому місці йде Ліверпуль, який зіграв нічию з Брайтоном два два. Поєдинок, де особливо в першому таймі команди не стільки створювали, скільки примушували суперника помилятися та забивали після цього. Взагалі всі м'ячі в першому таймі, їх було три, були після втрат суперників, втрат команд на своїй половині поля. Адінгра забив за Брайтон, Ліверпуль відповів двома м'ячами Мохамеда Салаха наприкінці вже тайму, один з гри, один з пенальті. В другому таймі Брайтон вже створив більше активності і зумів забити після стандарту на сімдесят восьмій хвилині. Льюіс Данк відзначився. Для Брайтона це був важливий результат, тому що у команду останнім часом не мало, мало взагалі успіхів і небагато перемог. Власне, перемоги не було цього разу, але продемонструвати характер проти Ліверпуля було важливим. На четвертому місці Ліверпуль, на шостому місці Брайтон, на п'ятому місці Астон Вілла, яка могла бути вище, але зіграла в нічию в дербі з Вулвергемптоном нічию один один. Трохи про українців. Михайло Мудрик через травму не був готовий до гри проти Бернлі, вийшов лише на останні хвилини, коли вже команда чотири один перемагала. Ніяк не впливав українець на дії команди. А ось Ілля Забарний впливав на дії своєї команди. Борнмут поступився Евертону Віталія Миколенка з рахунком нуль три. І перший м'яч був після того, як Забарний під час білдапу просто послизнувся та впав. І Евертон покарав. Після цього вже перевага була у Евертона вагомою, і зрештою команда Миколенка виграла у команди Забарного три нуль. Евертон шістнадцятий, а Борнмут дев'ятнадцятий, жодної перемоги у восьми турах і передостання позиція. Олександр Зінченко, якщо вже про українців, теж зіграв певну свою роль в матчі Арсенала, але був замінений традиційно на останні хвилини зустрічі. Це теж не особлива новина. А до інших чемпіонатів також там було багато, багато цікавих моментів. Перш за все, варто поглянути на Іспанію, де Жирона продовжує свої успіхи після поразки від Реала. Команда швиденько оговталася. Так не яскраво, лише один нуль перемогла Кадіс, який з десятої хвилини грав в меншості. Віктор Циганков травмований, він цей матч пропускав. Артем Довбик зіграв, звичайно, вийшов він у стартовому складі, сімдесят дві хвилини на полі провів, але забивав не він, забивав Алеш Гарсія. Жирона залишається на другій позиції. Реал лідер, Реал розгромив Осасуну чотири нуль, Джуд Беллінгем знову забив двічі, та й загалом Беллінгем найкращий бомбардир чемпіонату Іспанії, вісім голів на його рахунку.
Ну, так очікувалося, що Карло Анчелотті буде його вище загравати, щоб він був ближче до нападу, але ж не настільки все мало бути яскравим. За увесь сезон минулий в чемпіонаті Німеччини він вісім голів забив, а тут вісім у восьми матчах. Ну і Реал впевнено лідирує. Барселона втратила очки вдруге за три матчі, причому в матчі проти Гранади Барселона навіть здобула очки, адже на двадцять дев'ятій хвилині вона поступилася, поступалася нуль два завдяки дублю Брайана Сарагоси, двадцятидвохрічного футболіста, який отримав виклик до національної збірної Іспанії, незважаючи на те, що в минулому сезоні, наприклад, в Сегунді, він лише в шести матчах виходив в старті. Але цей сезон розпочав яскраво, забив два Барселоні, і це, звичайно, привід для виклику до збірної. Ламін Ямаль забив у складі Барселони свій перший м'яч в чемпіонаті Іспанії. шістнадцятирічний футболіст продовжує бити рекорди, ну а Сержі Роберто приніс нічию, могло навіть бути більше, однак Барсел... гол Барселони не зарахували. Зрештою, зрештою, третя позиція у команди. Поруч Атлетико, який переміг в четверте поспіль, цього разу Реал Сосьєдад з рахунком два один, забивали Самуель Ліно, а Антуан Грізман на вісімдесят дев'ятій з пенальті приніс перемогу Атлетико. Гра в запасі є у команди Дієго Сімеоне. дев'ятнадцять очок, двадцять одне у Барселони, двадцять два у Жирони, двадцять чотири у Реала. Якщо Атлетико переможе в перенесеній гри Севілью, то буде на другій позиції одразу після Реалу. Севілья, до речі, в цьому турі зіграла в нічию з Райо Вальєкано два два, програвала нуль два, але врятувалася, і це коштувало роботи Хосе Луїсу Менділібару. І так, були не надто гарні в нього стосунки з керівництвом клубу, не так довіряли Менділібару. Ну і зрештою команда лише двічі виграла у восьми турах. Так, навесні була перемога в Лізі Європи, це все добре, але в чемпіонаті все погано для Севільї, виправити ситуацію не вдалося, і тепер клуб шукатиме нового тренера, два тижні для цього буде. Валенсія з Романом Яремчуком у стартовому складі знову зіграла в нічию проти Мальорки один один, не особливо запам'ятався Яремчук, але він все ще призвичаюється до нової команди, і це, мабуть, нормально. Тепер до Італії. В Італії багато цікавих матчів, багато важливих подій сталося насправді. З головної, з найбільш яскравої події розпочнемо. Матч Дженоа-Мілан один нуль. Матч був дуже нудним, відверто. На вісімдесят сьомій хвилині Крістіан Пулісік, здавалося б, забив і все. Ось тут перемога. Мілан спокійно. Всі будуть говорити, що Мілан не дуже вражає, але знову перемагає. Утім, наприкінці зустрічі сталася справжня драма. На дев'яносто плюс вісім Марк Меньян був вилучений з поля і в ворота став Олів'є Жиру. Після цього Джено влучила в перекладину, але нехай ж, Жиру б там не допоміг. Але потім ще один був момент, коли міг забива... могла забивати Жирона, але Жиру зіграв на виході, стрибнув в ноги супернику та не дозволив пробити. Це був фантастичний сейв, який створив багато мемів, багато яскравих спогадів. Ну і зрештою Мілан переміг та на першу позицію вийшов. Руслан Малиновський брав участь в цьому матчі, шістдесят вісім хвилин, але взагалі когось визна... відзначати до дев'яноста плюс вісім, навіть з голом Мілана, не варто, тому що це був дуже складний для перегляду е, поєдинок. Але Мілан лідирує, тому що Інтер примудрився втратити перевагу два нуль у матчі проти Болоньї. Два м'ячі команда Сімоне Інзагі досить швидко забила, але потім Болонья відповіла також досить швидко. І на початку другого тайму рахунок зрівняла. Інтер все ще має вигляд неймовірно найкращої команди в Італії, але втрачає очки. І ось ця перемога над Міланом, яскрава перемога в дербі, тепер нічого не дає, тому що Інтер на два очки позаду Мілана. А Ювентус свій поєдинок виграв з рахунком два нуль у Торино. Дуже спокійно, дуже теж нудно, але Ювентус перемагає, і це п'ята перемога у восьми турах на третій позиції команда перебуває. Фіорентина виграла у Наполі. Це був такий цікавий поєдинок, де знову критика буде стосовно Наполі, стосовно Руді Гарсії, але Фіорентина, перш за все, яскраву гру продемонструвала. П'ята перемога цієї команди і четверта позиція у неї. Аталанта поступилася Лаціо, ще один яскравий матч, два нуль було на користь Лаціо. Після того, як забивали Кастеянос, і потім, спочатку автогол, потім Кастеянос, Аталанті вдалося відігратися, але Весіно чудовим ударом в стрибку забив третій м'яч, і Лаціо здобуло перемогу для команди Маурісіо Саррі, віце-чемпіона. Це лише третя перемога, і у неї тринадцята позиція. Третю перемогу в сезоні здобула і Рома. Ромелу Лукаку знову забив за команду Жозе Моурінью, але Пауло Дібала отримав травму, і травму нелегку на деякий час він точно вибув. Утім, важливо те, що Рома знову перемагає і рухається вперед в турнірній таблиці. Наразі команда Моурінью на десятій позиції. Не так далеко, лише три очки переваги має Наполі, тобто п'яте місце. П'яте місце – це максимум, на що здатна Рома, чи не так? Ну, а далі вже команди Ліги Чемпіонів, четвірки. Там вже складніше.
В Німеччині все дуже просто. Баварія виграла у Фрайбурга з рахунком три нуль. Гаррі Кейн цього разу не забивав. Відзначалися Коман двічі та Сане. Причому перший гол Комана був курйозним, він виконував навіс, м'яч залетів за спину голкіперу. Але після цієї перемоги Баварія лише на третій позиції, незважаючи на те, що в неї п'ять перемог та дві нічиїх в семи турах. Такий самий результат у Борусі Дортмунд, також п'ять перемог та дві нічиїх у семи турах. Борусія перемогла Уніон чотири два, забила першою команда Едина Терзича, Фюлькруг відзначився, потім Уніон двічі відповів. Варто відзначати, що з пенальті забив Леонардо Бонуччі в цьому матчі, перший гол його в складі Уніона, також Робін Гозенс відзначився. Але в другому таймі Дортмунд три м'ячі провів, Шлоттербек, Брандт та Рюерсон. Але після цієї перемоги Дортмунд лише четвертий, тобто нижче навіть за Баварію. Попереду, тому що є Штутгарт та Байер, які знову перемогли. Штутгарт завдяки, а вже ж хет-трику Сергу Гірасі здобув перемогу над Вольфсбургом три один, причому до шістдесят сьомої хвилини рахунок був нуль один, і потім Гірасі реалізував пенальті, а потім ще двічі забив, і у цього форварда тринадцять голів в семи матчах. тринадцять голів. Тобто неймовірний показник Гаррі Кейна вісім голів в семи матчах – це сміття, тому що є Гірасі. Ну а Леверкузен виграв в дербі у Кьольна з рахунком три нуль. Гофман, Фримпонг та Боніфейс забивали. У Леверкузена шість перемог в семи матчах, без поразок. У Штутгарта є одна поразка від Ляйпцига, дев'ятнадцять очок у Байера, вісімнадцять у Штутгарта, сімнадцять мають Баварія та Боруссія Дортмунд. Чемпіонат Німеччини розпочинається з дуже цікавих результатів, з багатьма несподіванками і несподіваними лідерами. Тому що на п'ятій позиції, де Гофенгайм, у якого п'ятнадцять очок, і він дуже близько до лідерів, має п'ять перемог в семи матчах та лише дві поразки. Старт дуже цікавий цього чемпіонату. Ну і трошки ще про Францію, де Париж Сен-Жермен здобув перемогу, але є запитання в французькій пресі щодо того, як себе почуває Кіліан Мбаппе і яку він роль має в цій команді, не ключову. Забив, до речі, знову Хакімі, ось хто має ключову роль, то це він. Також відзначали чудові дії Заїра Емері, також чудові дії Вітіньї, але не Мбаппе. Мбаппе не забивав взагалі в цьому матчі. Після перемоги над Реном три один Парі Сен-Жермен на третій позиції перебуває, попереду у Монако, яке виграло у Реймса три один, та Ніца, яка виграла у Меца один нуль. Також варто відзначати перемогу Марселя над Гавром три нуль. Ну і традиційні невдачі Ліона та Ланса. Ліон три три зіграв з Лор'яном, втративши перевагу три один, а Ланс зіграв нічию з Лілем один один. Ліон сімнадцятий, Ланс чотирнадцятий. Ось Ліон ще не перемагав в цьому сезоні взагалі.
Ну а Марсель після свого успіху на шосту позицію піднявся. Не все так погано і не все так погано взагалі ось після того, як Дженнаро Гаттузо замінив Марселіно, декілька яскравих матчів команда вже е, зуміла провести. Е, далі у нас будуть тижні збірних, а себто новин буде не так багато, особливо в найперші декілька днів. Далі підуть матчі вже національних команд. Україна зіграє з Північною Македонією та Мальтою, ну і деякі інші поєдинки цікаві будуть. Розв'язка вже наближається у відборі до Євро двадцять двадцять чотири. А клубний футбол повернеться за два тижні. Втім, випуски новин цього подкасту «Вдосвіта» будуть виходити, як завжди, щодня. А на сьогодні ж будемо вже закінчувати. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Підписуйтесь на цей подкаст всюди, де тільки зможете знайти. А він, власне, є всюди і має бути всюди. До побачення.